Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та розкажу і покажу все про новий режим «Рогалик» в Бравл Старс українською. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в нас вже теж змінилося лобі, воно стало таким більш страшним, бо у нас вже колаба з ОССД, тобто з дуже дивними дивами. І ось як це виглядає. Дивіться, я нажимаю на себе, і мені показується, що є 5 матчів, за кожен матч ми отримуємо печеньки, які нам треба буде потім, щоб купувати карточки, і показується нашого персонажа. Але за Леона я не можу грати, тому я взяв Шеллі, бо у мене тільки розблокована Шеллі. І показується, що взагалі є в Шеллі, які покращення, які ми можемо отримати рандомно, бо я вам потім все розкажу. В виборі режимів виглядає режим ось так, і тут ви можете побачити, що треба зробити 5 перемог, потім, що це дивні дива, що там виходить фінальний сезон в цьому серіалі, і фон побачити. Сходимо в режим, як бачите, ось таке виглядає воно, і ось такий фон, коли ти вибираєш режим. Потім заходиш в Showdown Plus, нам показують, які модифікатори є, і потім Бравл Старс такий червоний з чорними літерами. І нам треба вибрати силу. Ми вибираємо одну з трьох сил. Є три, там є кращі, є гірші, тому вибирайте найкращу для вас суперсилу, яка вам потрібна. Тобто це якесь покращення, модифікатор, можна сказати. Як бачите, в першому матчі я програв від Кольта, і нам показується, що взагалі має цей персонаж, який нас вбив, які покращення він мав з собою. Як бачите, коли ти програєш перший раз, то ти вертаєшся на самий початок. Наприклад, ти зробив 4 перемоги, прийшов на четвертий етап, вже на п'ятому етапі програєш, ти вертаєшся на початок. І треба знову пройти всі 5 етапів, щоб бути на п'ятому етапі, щоб пройти цю гру. Як бачите, у нас є така вкладка Strange, тобто все дивно, і нам показуються отакі карточки, які можна купити за печеньки, ну за вафлі. Можна купити дорогі, можна купити дешеві. І нам показується взагалі, з яких персонажів можна грати в цьому режимі, і які персонажі мають покращення. Ну і потім всі скини, які вийшли в цьому оновленні, їх реально багато, і вони реально майже всі прикольні, хоча насправді вони такої якоїсь іншої тематики, не бравлстарсовської. Я вибираю покращення, щоб я рухався і хилився при цьому. І, до речі, коли ви вибираєте якусь карточку, то вона йде вам прямо під персонажа. І тоді ви можете, наприклад, бачите зараз Макса. У Макса зараз є фіолетова карточка під собою. І нам показується, щоб ми розуміли, що у якогось персонажа може бути якесь дуже класне покращення, яке робить його реально крутим. І коли ми доживемо до 4 бравлерів взагалі на всій карті, то вона показується, що наступний етап нас вже чекає. І ми переходимо на другий етап. І ось так це виглядає. Ми знову вибираємо якусь суперсилу, і ми вже маємо першу суперсилу, яку ми вибрали в першому матчі, і другу суперсилу, яку ми вибрали в другому матчі. Карта міняється, тому, як бачите, ми вже на трохи іншій карті. І, до речі, в цій карті є ось такий туман в кінці карти. В нього можна зайти, трохи пройти, і там нічого насправді не буде, крім бурі. Все. Далі, як бачите, вбиває Шеллі.
Тут при мені вбивають Кадзе, я нападаю на Нані, починаю вбивати її, але на мене нападає Шеллі з спини. Я пробую якось вбити, але в мене дуже мало хп, тому все-таки я помираю. І я, як бачите, вже на третьому етапі. Тому я починаю, вибираю, щоб в мене була сила на плюс 30%, і все-таки мене вбивають з самого початку, тому я не проходжу навіть третій етап і просто помираю. Далі я вирішив купити собі найкращу карточку, яку є. Зразу, щоб три їх було. За 440 вафлів. Як бачите, купую, воно відкривається, золоте таке, відкривається, і мені дають просто ну, мені дають нову бравлерку Лілі в новий режим, щоб я міг за неї грати, не тільки за Шеллі, і дають вибрати якусь суперсилу. Чесно, не знаю, для чого я вибираю суперсилу, але може для чогось потрібного. Як бачите, далі просто ти маєш нажати, і воно само, ну, типу, нажимаєш, вибирається, і далі відкриваєш наступну карточку золоту. Відкриваєш, як бачите, далі друга карточка, мені випадає Менді, новий бравлер в цьому режимі. Я вибираю якесь посилення для неї. І третя карточка, остання, яка мені дається, відкриваємо її, і мені випадає Кадзе, за якою я можу грати в цьому режимі. І, до речі, вона в мене є, тому я за неї буду грати. Далі мені дається після цього скін, тобто Biker Buster, який коштує 30 гемів, який мені насправді не потрібний, але, як бачите, я його маю. Потім 50 поверпонтів, 100 поверпонтів, 200 монет і ще така іконка. Іконка мені подобається. І ще одна іконка, яка мені теж подобається, бо я колекціоную всю косметику. Заходимо в режим, як бачите, тут все перевертається, реально красиво виглядає. Бравл Старс показується, ми вибираємо суперсилу, я вибираю легендарну, яка у мене є, damage плюс 30, тобто плюс 30% до демаджу. Нападаю на Сквіка, він мене майже вбиває, все-таки я його встигаю добити. І дивіться, за цей режим ви отримуєте теж кубки. Тобто ви отримуєте кубки за місце, а ще ви отримуєте кубки за вбивство. Тобто, наприклад, за вбивство ви отримаєте плюс 2 кубка. За 2 вбивства плюс 4 кубка і так далі. Тут вам треба зняти добре місце і ще вбити персонажів, щоб отримати нормальні кубки. Я міняю свій стиль і вбиваю останнього бравлера. Ультую, вбиваю Фінкса, ну майже вбиваю Фінкса, бо в нього залишається дуже мало хп, я міняю свій стан. Все-таки я вмираю разом з ним, але вмер я перший, тому зайняв друге місце. Чи перше навіть, не знаю. Як бачите, зараз я на другій стадії, тепер я іду, отримав щит. Я знищую скриньки, які мені дається, бо, ну, типу, а чому ні? Тут треба бачити закази, правильно знищувати скриньку, бо, типу, тут у неї є спеціальна штучка, яка наносить більше урону, якщо ти вдаряєш. Бачу Пенні, міняю свій стан, стаю ніндзя. Все-таки я розумію, що я до неї не наздожену, але наздоженала її міна. Тому все-таки вона її вбила. Бачу Спраута, а на нього нападає ще одна міна і з легкістю добиває його. Точніше, я добиваю Спраута, потім, бачите, на мене нападає дві міни, але вже 4 людини залишається, потім вже дві. Я залишаюсь проти міни, все-таки я помираю. Як бачите, ось такий фон у нас і з'являється, він реально прикольний при виборі режиму. Третя стадія, як бачите, третій матч.
Тому мені треба виграти в цьому матчі, зайняти хоча б четверте місце. Я вибираю посилення, міняю свій стан, точніше, я просто зараз чекаю. Потім я бачу, що Нані біля мене, Амбер відходить, Нані проходить біля мене, я міняю свій стан і знищую її. Тільки добиваю її ось такий чувачок, а якого я зразу добиваю теж. Ну, бо чому він забирає мої вбивства? Я міняю свій стан і розумію, що Зігі мене може вбити. Він використовує свою ульту, яка летить за мною, і я просто втікаю від неї, і все-таки вона перепадає, тому я розумію, що в мене все окей. А Зігі йде за мною. Я трохи хилюсь, як бачу, трохи втікаю від його атак, знищую скриньки і, коротше, нападаю на нього. Бо я розумів, що я можу. Я змінюю свій стан на ніндзю і добиваю його. А він в шоці просто сидить в лобі. Як бачите, добиваю Фінкса, залишається Мелоді, я використовую свою ульту до неї і все-таки добиваю її на easy, займаю перше місце. Це, як бачите, третя стадія, тепер буде четверта. Як бачите, вже така пекельна карта, як бачите, ось такий вибір режимів, реально все крутиться, прикольно. Нам показується Бравл Старс, я вибираю, щоб у мене було максимальне ХП плюс 1500, плюс 1500, тобто це реально прикольно, але насправді це така собі фігня. Карта ось така пекельна, все в таке в тумані червоному, буря теж червона, бо Бравл Старс ніколи не змінювали бурю, на жаль. А так, це така імба, ось ця червона буря, це просто... Це така імбова карта, і черепи теж змінилися, вони стали такими більш червоними, і це мені реально подобається, тому Бравл Старс реально молодці, що зробили такі карти взагалі. Я вбиваю Спраута, знищую скриньку, потім нападаю на Амбер і вбиваю дуже легко її за допомогою своєї ульти. Потім собі просто сижу в оцих кущах, які реально прикольні, і чекаю якихось людей. Нападаю на Бастера, але, як бачите, він мене все-таки трошки так проносить сильніше, я бачу Фінкса. У мене є ульта, тому я вирішую її використати, щоб втікти, але, як бачите, використовую її неправильно, тому просто попадаю в стінку і вмираю. Останній матч, п'ята стадія все-таки зараз буде. Я відкриваю перед цим легендарний стардроп, який мені просто чомусь дали. Я заходжу в цей матч, карта, до речі, незмінна, вона така сама пекельна, тому це прикольно, бо мені подобається вона. І я запускаюсь в цьому матчі. Тепер, як бачите, мені якісь дали покращення, типу Area Damage Size, тобто, може якась ульта, типу для ульти за якісь покращення, не знаю. Як бачите, на мене нападає Гавс, зразу мені трохи проносить ХП, але в мене якийсь щит є, тому я не вмираю. Він по мені пробує стріляти, я йому залишаю ці дві банки, уходжу і бачу Мелоді, яка ходить біля мене, в неї теж дофіга карточок, як і, в принципі, в мене. Я бачу ось такого чувачка, він мене майже притягнув, але все-таки я встиг втікти ультою. Я майже помер, але все-таки зі мною все добре. Я бачу знову Гавса, нападаю на нього, як в принципі він на мене. Я наношу маленький урон, а він мені наносить гігантський. Він використовує свій гіперульту, я пробую якимось чином його пронести, і проношу, до речі, його доволі нормально. Заходжу в кущі, на мене нападає Лілі, я використовую свою ульту, вона, напевно, з цього забоялася мене, але я просто розумію, що вона мене б вбила, якби вона не пішла в цю ульту. Я, коротше, ховаюсь, бачу ось таку Бель, яка пробує щось зробити. В неї дуже мало хп, тому я все-таки я міг би її вбити, якби я добре попадав, а так я не попадаю. А вона по мені ультою попала, до речі. Як бачите, я пробую щось зробити, я ховаюся, чекаю, поки стане 4 людини, щоб я міг виграти. І як бачите, вона пробує зі мною затімитись, вона плаче. Я все-таки розумію, що вже залишається 4 людини, я помираю від неї.
В неї дофіга покращень було. І все-таки, як бачите, я прийшов цю вечерю вафель. Я виграв. Ось так це виглядає, таке розове все, це капець просто. І мені це реально сподобалось. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Цей режим реально мені подобається. І на цьому все. Всім до побачення.